Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження. Це вже другий Jeep Cherokee два і чотири, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль має комплектацію Altitude. В нас присутні шкіряні сидіння, присутня двозонний клімат-контроль, присутнє сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, мінімум по Америці. Такий комбінований салон, дуже збережений стан, дуже збережений стан. Автоматична коробка передач, економний надійний автомобіль. Хто шукає саме такий? Мінімум по Америці, задній ряд сидінь в ідеальнішому стані. Так виглядає ззаду, оригінальні диски, камера заднього виду, парктроніки. Дивіться стан. Безключовий доступ. Чотири склопідйомника, електроприводи сидінь, автоматичне світло, мультикермо. Даний автомобіль можна придбати в лізинг, в кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте, село Солонка, можемо привезти так само такий самий автомобіль, тільки під замовлення, два місяці автомобіль у вас буде трошки вигідніше. Даний автомобіль на українській реєстрації. Дивіться, багажничок, електропривід, все працює, все шикарно. Приїжджайте.